Так, друзі, ще раз добрий вечір. Гео Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, наші е, попередні прогнози мають свойство збуватися. Ми така собі українська ванга. Е, значить, неодноразово з нашої сторінки ви могли бачити відео про те, е, які події відбуваються в Міністерстві оборони і що пану Резніку час зайнятися юридичними аспектами країни, а не військовими. Ну, ось і тепер є повідомлення про те, що його найближчим часом знімуть, е, піде він у відставку і, так як і прогнозувалося, напевно, поїде жити в Лондон. Е, я вже, чесно кажучи, трохи збилася з рахунку, скільки наших чиновників поїхало жити в прекрасну столицю Великобританії. Е, Луценко той самий, та сама Венедіктова, ціла купа всіх інших, ну, не буду вам всіх перераховувати. Але замість реального строку вони всі їдуть в Лондон або в іншу якусь країну, в іншу столицю. Ну, я би, наприклад, пропонувала, я думаю, це було би справедливо. І я думаю, що всі українці підтримують. Міністр оборони, так як він знімається, не є посадовою особою, то він, напевно, вже підлягає під мобілізацію. По роках, по всьому там ще підходить. То якраз було б добре його відправити на фронт, щоб він подивився, що він натворив в тому міністерстві, і як міністерство забезпечило той фронт. І чи вправі він покидати країну після всього того, що наколотив і накупував в скобочках, чи ні? Я думаю, це було б справедливо. А то у нас так гарно виходить. Взагалі колись була така приказка «украл, випив в тюрму», а тут накрав, зняли за кордон. Ну, трохи несправедливо, як на мене. Стосовно прогнозів на нового керівника Міністерства оборони, чесно кажучи, дуже дивна для мене особа за призначенням. Мені здається, що керувати Міністерством оборони повинні військові, а не керівник фонду держмайна, який якимось дивним чином розпродає українське майно, куди хоче, за безцінь під час війни, неоголошеної, до речі.
Ще скажу кілька слів про рішення полтавського судді. Цей суддя неодноразово відлічався своїми рішеннями, справедливими, чесними. Але у мене питання, а як тепер бути? Як воно має бути? Як ви, українці, бачите розвиток подій? Якщо усі так в долоні хлопають, що мобілізація незаконна, що все не так, що тепер є рішення суду. Мені, до речі, цікаво побачити, чи буде апеляція і чим будуть аргументувати в апеляційній заяві. Але ситуація в тому, що це вже не корона. Тут йде реальна війна, і люди, котрі були мобілізовані і котрі являються як найманцями, то вони потомилися. А якщо вони реально втомляться або звільняться, або ще щось відбудеться, то ми втратимо країну. Тому потрібно було, напевно, одразу оголошувати стан війни і працювати згідно чинного законодавства, згідно Конституції. Ну, а то так суддя гарно розписав і про коди Є Д Р П О, про господарську діяльність, про Т Ц К безпосередньо, юридична особа приватного права з кодом Є Д Р П О, який жодного відношення не має до Міністерства оборони, як виявляється, також юридичної особи приватного права з кодом Є Д Р П О, яка теж веде господарську діяльність. Ех, дивно, як думаєте? Пишіть коментарі. Далі буде Гео Доста.